Вітаю, шановне панство! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні я хочу з вами поговорити про зміни, зміни в правилах перетину кордону, про те, яким саме категоріям військовозобов'язаних чоловіків надано право виїжджати безперешкодно за межі України. Але перед тим, як ми розпочнемо аналіз і розмову щодо даної теми, традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, адже на моєму каналі є багато цікавої і корисної інформації правового поля нашої держави. Також дуже вдячна всім, хто ставить вподобайки, а також пише коментарі під моїми відео. Отже, розпочинаємо. Кабінет міністрів України сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року ухвалив постанову номер двісті вісімдесят два. І саме цією постановою Кабінет міністрів вніс зміни до правил перетину державного кордону України. Тепер перетинати безперешкодно кордон України також зможуть військовозобов'язані чоловіки, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісті під час проведення антитерористичної операції. При цьому близькі родичі були з числа або військовослужбовців, або були членами утворених військових формувань, що захищали незалежність України. Також перетинати безперешкодно державний кордон зможуть військовозобов'язані чоловіки, близькі родичі, яких були працівниками підприємств, установ, організацій, які залучалися до забезпечення проведення антитерористичної операції та загинули або пропали безвісті. Також зможуть перетинати кордон військовозобов'язані чоловіки, близькі родичі, яких пропали безвісті або загинули під час безпосередньої участі в антитерористичній операції в складі добровольчих формувань, які самоорганізувалися для захисту незалежності України. Також перетинати кордон зможуть військовозобов'язані чоловіки, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісті за особливих обставин під час стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. І також перетинати кордон зможуть військовозобов'язані чоловіки, які є членами сім'ї особи, що посмертно, якій посмертно присвоєно звання Герой України. Звертаю увагу, що до близьких родичів відносяться, зокрема, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра. Які ж документи потрібні будуть військовозобов'язаному чоловіку або військовозобов'язаній жінці, даних категорій громадян, щоб перетнути державний кордон України. Відповідно до постанови двісті вісімдесят два потрібно мати довідку про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, саме довідку, яка затверджена в додатку шість постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят. Або потрібно мати інформацію у воєнно-обліковому документі про відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Тобто, фактично, згідно затверджених норм, якщо військовозобов'язаний чоловік з зазначених вище категорій покаже свій, до прикладу, резерв плюс з відміткою про надану йому відстрочку за пунктами три, чотири, п'ять частини третьої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію на кордоні України, його повинні фактично безперешкодно пропустити за межі України. Якщо довідки про відстрочку немає або відстрочка не зазначена в військово-обліковому документі, тоді, відповідно до змін, внесених постановою Кабінету міністрів, у чоловіка військовозобов'язаного повинні бути в наявності наступні документи. Або засвідчені копії документів, що підтверджують родинні зв'язки з загиблим або пропавшим безвісті членом сім'ї, плюс до цього посвідчення члена сім'ї загиблого, померлого, перепрошую, захисника України, або посвідчення члена сім'ї загиблого ветерана війни, або витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Або ж це документи, що підтверджують факт загибелі, смерті, у тому числі це може бути сповіщення або копія акта службового розслідування, або витяг з наказу про виключення військовослужбовця з списків особового складу члена сім'ї, або висновки судово-медичної експертизи, які підтверджують загибель особи під час участі в антитерористичній операції, або витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Далі можна говорити і перелічувати безліч документів, які повинні мати військовозобов'язані чоловіки, які мають право фактично на відстрочку за пунктами три, чотири, п'ять частини третьої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Більш детальніше, з переліком оцих величезним переліком документів, які фактично нададуть право військовозобов'язаному чоловікові перетнути кордон України, можна ознайомитись, переглянувши постанову двісті вісімдесят два. Посилання на дану постанову я залишу в описі під даним відео. Разом з тим, якщо докладно читати постанову двісті вісімдесят два від сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, то визначається, що фактично військовозобов'язаний чоловік може спокійно, безперешкодно виїхати за кордон за наявності однієї тільки довідки про надання відстрочки, що видана йому за формою згідно додатку шість постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят. Чи якщо в нього є інформація в військово-обліковому документі про відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Ну а якщо ні того, ні іншого немає, ні довідки відповідно до додатку шість, ні відмітки в військово-обліковому документі, то тоді потрібно готувати величезний перелік документів, що підтверджують родинні зв'язки, а також загибель або зникнення безвісті члена родини, при тому при певних обставинах. Тобто, фактично вважається, що якщо чоловік вже отримав відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації саме за пунктами три, чотири, п'ять частини третьої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то цей військовозобов'язаний чоловік вже надав до територіального центру комплектування всі підтверджуючі документи в повному обсязі і повторно збирати та надавати документи для перетину кордону як доказів права на перетин кордону немає сенсу. Отже, як тільки постанова Кабінету міністрів двісті вісімдесят два від сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року буде офіційно опублікована, військовозобов'язані чоловіки категорій ті, хто мають відстрочку і чиї близькі родичі загинули або пропали безвісті під час бойових дій, або члени сім-, сімей, яким посмертно вручили звання Герой України, зможуть безперешкодно виїхати за межі України. Ще раз нагадую, що до членів сім'ї в даному випадку відносяться чоловік, дружина, син, донька, батько, мати і повнорідні, неповнорідні брати і сестри. Також нагадую, що Кабінетом міністрів четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року була ще одна постанова ухвалена, пов'язана саме з змінами правил перетину державного кордону. І, відповідно даної постанови, яка має номер двісті сорок чотири, перетинати кордон дозволено на даний момент військовозобов'язаним журналістам та артистам з урахуванням запрошення їх іноземними організаціями. Поки це все, ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічей!